чотирнадцятого червня відзначають Всесвітній день донора. Поділитися своєю кров'ю може лише повнолітня людина з вагою, яка перевищує п'ятдесят кілограмів. Перед збором крові роблять обстеження на наявність венеричних та шкірних захворювань, СНІДу та гепатиту групи Б і С. Для Закарпаття річний план збору крові – сім тисяч двісті літрів. Долучитися до виконання плану вирішили і співробітники С Б У. Щорічно з нагоди Дня донора служба організовує акцію, в рамках якої охочі силовики діляться своєю кров'ю та плазмою.
В управлінні є постійні донори, які регулярно здають донорську кров, а також є молоді співробітники, які е, небайдужі і залучаються до цієї акції добровільно. Також в нашому управлінні є співробітники, які мають рідкісні групи крові, тому ми їх залучаємо також частіше для здачі крові, тому що на прохання обласної станції переливання крові ми приймаємо участь в цих заходах частіше.
Люди приходять, слава Богу, ми забезпечені всім, медичного обладнання теж хватає, ермаси хватає, альбумін виробляємо, все хватає. Ті, що мають більше п'ятдесят кілограмів до шістдесяти, здають триста п'ятдесят мілілітрів крові, які більше вісімдесят, значить, у нас їдять булочку, чай солодкий і здають чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це максимальна допустима доза, яка не шкодить здоров'ю і допомагає людям спасати життя.